Моє ранкове порання починається з доїння кіз. Даю трошки зерна і дою. Мілку я вже подоїла, а це маняшку дою. Вона вже два місяці як кітна, ще місяць її подою і в запуск, тому що вона завжди приводить по троє козенят і їй треба дати відпочити. А це наші хлопці. Це один хлопчик, такий хороший. І ще є другий хлопчик.
Бичок такий бабин. І такий халюсий бичок бабин.
І цього треба полюбити.
І такий халюсий бичок бабин, бичок, халюсий, халюсий. Халюсий такий бичок.
Бички ми тримаємо заради перегною, бо зараз його дефіцит. А якщо і є десь, то привіз стоїть ого-го. А ми займаємося городиною і хочеться, щоб було органічне все. Оце кормушки поробили кізочкам своїм такі, щоб вони сіно не викидали. І тут така простенька кормушка на двоїх. І сіно зовсім не викидають. А оце попросила чоловіка, щоб викинув три доски, і получився такий гарний пройом. І так класно там сіно скидати з горища. Не то, що лазити по драбині. Їжте, хлопці, їжте. Так, далі тому трошки, другому. Комбікорм бичкам ми запарюємо. Раніше давали сухий, і получалось, що з'їли, то і вийшло. А запарене трохи постоїть, набухне і краще перетравлюється.
А потім доливаємо холодною водою, і вони гарно п'ють. Коли гарбузи вони їли, то води вони пили зовсім мало. Зараз вже трошки більше. Так, гарно пий, не виливай. Молодець. І ти не виливай. Гарбузи вже всі поїли, осталось ще трошки буряків. Якщо поїдять вони ці буряки, то прийдеться купляти вже сухий жом. Приходь, Мурка, молочка пити. Ну що ж ти не можеш тих дверей відкрити? За ручку сильно нажимай. Ну, давай. Давай. Та що ж таке? Не получається. Ну, заходь вже. Молочка вже мало, але нам хватає. Доїмо два рази в день. А киці мої не дуже на молоко й кидаються. Хрустики їм подавай. Ну, це вже як наркотик. Підсіли і більше нічого не треба. Ой, Боже, то це ж я за кури забула. Так, а ти що злетів?
Назад вилітай. От вони тобі зараз покажуть. Давай, давай, назад. Ну куди ти? Назад. Оце то ти. І відро перекинув там. Назад вилітай, бо вони тебе зараз заколють. Давай, давай назад. Отак. Отак. Ще й в воду заліз. Бистренько назад, молодець. Оце в нас адлери. Курей небагато в нас. Але мені ця порода подобається. Вони несуться з весни, літо все. І зимою гарно ж несуться. Оце були морози у нас два дня, то ми їх з курника забрали в сарай, там тепліше. Досвічуємо їм трошки. А це поїли і пастися, дівчата.